Любові і добра нам. Це підкаст Водиця до відео «Що таке соціалістична економіка?». Прозвучала соціалістична економіка в сухому визначенні, ну, трошки так даже жутковато, що, ну, для декого, що це економіка, де все майно і блага розподіляються рівномірно поміж усього соціуму, всього там народу, населення, громадського суспільства тощо. І може хтось не хоче жити, як всі по однаковому розподілу ресурсів і можливостей. Тому і в моїй моделі, і в реальному житті соціалістична економіка в ідеалі вона може працювати, але вона доволі скучна і доволі бистро її наздоганяють інші економіки, бо, ну, якщо все завжди порівну ділити, ну, це, в принципі, і нераціонально. Комусь чогось не треба, комусь чогось треба більше, комусь менше. Це нераціонально, хоча можливо. Ну, і опять-таки, нереалістично в довгій перспективі існування, хоча можливо. Тому в реальному житті і в моїй моделі соціалістична економіка, вона залежить від того, яка вона буде від влади більшості. Це взагалі про справедливість соціалістична економіка, щоб от всім було хорошо і всім однаково хорошо було. Але, опять-таки, справедливість в ідеалі і справедливість в реальному житті – це зовсім різні речі, і вони не натягуються. Ну, справедливість в реальному житті досягнути неможливо. І її, якщо <laughs> навіть можливо було б десь в якихось моментах, то <laughs> ви б не були б раді, скоріш за все. А в моїй моделі і взагалі в реальному житті вона буде залежати цей розподіл, скільки, що, да кому, як воно розподіляється, в залежності від того, як влада-більшість вирішує розподіляти ресурси, які там приходять, і блага. От як я говорив про коефіцієнти, які впливають на твій дохід від якихось здобутків соціуму. Ну, наприклад, продали там 100 барелей нафти в якомусь регіоні по якійсь складній схемі, Громадяни, які мають право на соціалістичну винагороду від соціалістичної економіки, в якихось пропорціях домовились, що, ну, собі кожен громадянин, хто має на це право, в якихось пропорціях, в залежності від громадянського рейтингу, від коефіцієнту там корисності тощо, заслуг, він получає з тих там 100 барелів нафти якісь там певні відсотки там, чи долі відсотків. Все решта йде там, ну, наприклад, якщо це, ну, нафта, то, скоріш за все, загальнодержавне майно буде рахуватися, ну, так правильніше, стратегічні ресурси. І воно йде по всім регіонам в певних пропорціях, чи в рівномірних, чи в певних, ну, в залежності, скільки там населення, скільки там сума коефіцієнтів заслуг, наскільки там якісне населення, корисне населення, з заслугами населення. Ну і розподіляється по якимось там коефіцієнтам, по якимось там правилам, формулам по всій країні, здебільшого, там, наприклад, 70%, 30% в регіоні остається, а там ще там менше від тих 30% ще скількись там відсотків йде на місцевий бюджет, якщо там в якомусь селі. Ну, я це вже в якомусь відео говорив, але може хтось його не бачив чи пропустив. А ще з тих там відсотків, що пішло там на бюджет містечка, села там, чи чого там, вже розподіляється, якщо там та громада так вирішила, що не хочуть вкладати в розвиток заводу, не хочуть в садочки вкладати ці гроші, а хочуть їх іменно собі, щоб вони досталися. І вони розподіляються громадянам по такій соціалістичній економіці. Також, якщо, ну, одна з механізмів чи одна з можливостей соціалістичної економіки, хтось вмирає, і в нього залишається майно. Також це майно може розподілятися. Тільки цього разу вже там 70-90% в місцевому бюджеті залишається, 10 там в державу, допустимо, йде там на якісь програми там, чи на розподіл. І опять-таки тих 90% того майна, що хтось там, наприклад, помер, чи пройшло 100 років від дня отримання цього майна, ну, тому що хтось безсмертний може колись буде, або жити по 300 років, то задовго буде. От це про мою модель, де можуть капіталісти, ринковість може бути, але після смерті це все залишається в соціалістичній системі, соціуму належить.
Також може через певний період часу це майно переходити соціуму, там, через 100 років, наприклад. Опять ця цифра 100, 150, 50, 70, вона теж її реалістично подвинути. Але я все ж таки так, щоб людина гарантовано знала, що от <laughs> як мінімум 100 років, це практично 99% людей стільки не живуть в сучасному світі. Ну, може, потім колись ми будемо жити по 1000 років, 100 років нам покажеться мало, і зробимо там 500 чи 900 років цю цифру. Або будемо жити по 50 років, там, чи нам треба буде, ну, ми всі погодимося, що якось довго ти майном ти володієш, ну, знизимо там, наприклад, до 80 років. Ти можеш володіти якимось конкретним майном, яким ти заволодів. Воно переходить, це конкретне майно, яким ти заволодів, воно може, звісно, трансформуватися в інші види, але тоді там переоцінки, якийсь еквівалент цієї трансформації там, того майна, що ти отримав і перетворив в якесь інше майно, воно буде вичислятися з якихось там твоїх там чи бюджетів, чи фондів, чи якісь ресурси, які ти недавно купив, просто ти віддасиш там, чи гроші віддасиш соціуму через те, що ти трансформував ці ресурси, якими володієш там вже 100 років, в інші. А тих вже нема просто. Ну, типу, щоб не було якісь там махінації, перетворення одних ресурсів на інші, ну, це вимірюватиметься, скоріше за все, в грошових одиницях, просто вже, ну, ти ж не будеш казати, що в мене був там Porsche 80 років назад, ну, я там його розбив, ну і що? Ну, звісно, за такі моменти теж. Чим далі в ліс, тим більше дров. А от я машину розбив там, чи там якось втратив те майно, і що тоді з ним поступати? Ну, це треба вже обдумувати, що з ним поступати, і як вирішувати це, вважати це таким майном, що не треба відшкодовувати для соціуму, чи вважати це таким майном, яке треба відшкодовувати для соціуму. Можливо, в якихось випадках да, а в якихось випадках ні. Опять-таки, це вже складні, такі дуже дрібні регуляторні механізми, які потрібно в реальному житті буде вирішувати. Чому я говорю, що це не просто риночну економіку змішати з соціалістичною, але це можливо. От такими всякими складними рішеннями. Націлені на загальне благо, на розвиток, там, на також не забувати про індивіда, що він там десь там щось втратив, зараз вже того немає, що він що там має в кредит залазити, щоб віддати. Ну це ж теж якби якось не зовсім по-людськи виходить. В чому різниця між соціалістичною економікою і соціальною? От в таких от механізмах. Соціальна економіка може десь і може мати такі елементи, але, скоріш за все, вона не прямо залежна до соціалізму, до комунізму, там, до влади більшості. Соціальна економіка може бути і в диктатурі. При диктатурі може бути соціальна економіка, і при демократії може бути соціальна при владі меншості демократичній може бути соціальна економіка тощо. А соціалістична економіка – це ж от такі от речі, які також в соціалістичній економіці ресурси націлені на благо суспільства в цьому, але і в наступних поколіннях. Тобто і на науку там ресурси потрібно закладати, і там на військо, і на всі інші речі. Ідеологія соціалістичної економіки це конкретно така, що ти не можеш от взяти прямо, от ти видобув 100 барелів нафти і всі їх на пивасик потратити. В ідеології соціалістичної економіки ти мусиш там і на науку, і на садочки, і на ще щось, ще щось, ще щось витрачати, бо ти дбаєш не тільки про зарашнє покоління, а й закладаєш фундамент для нормального життя для наступних поколінь. І в соціалістичній економіці всі неприватні доходи, чи більшість неприватних доходів від держави, там, ну, чи там соціальної одиниці, як держава, чи район, чи місто, вони можуть частково, чи деякі пункти повністю даватися людям, громадянам, які на це мають право. Держава десь в чомусь заробила, там якийсь успішний завод, чи куча заводів успішних, там, чи підприємств, підприємців успішних здобувають якийсь ресурс, прибутки, там, платять відповідно податки в бюджети різні там, по-різному. І ці ресурси, які кожен сплачує там, в державу, як і соціальні програми, так і там на майбутнє, там на військо, на тощо. Також частина цих грошей з податків від прибутку якогось там фермера чи ферми можуть розподілятися в своїй громаді кожному громадянину в якійсь там пропорції. Що таке соціалістична економіка? Гроші, вони крутяться. Ну, звісно, що як влада більшість налаштує таку систему. Ну, в моїй моделі держави соціального устрою якісь елементи, я щось таке продумав, де такі місцеві заробітки, вони здебільшого залишаються на місцях. Ну, наприклад, місцеві заробітки 70% залишаються на місці, 30% в загальнодержавний бюджет. А вже там стратегічні ресурси, то типу нафта, там, чи експлуатація землі там, на імпорт, це вже розподіляється, наприклад, наоборот, вже там в державу 70 загальнодержавний бюджет, а 30 на місцевому бюджеті залишається. От. Ну і хто отримує і скільки отримує, теж влада більшість може вирішити, щоб там, наприклад, той, хто не заслуговує на отримання таких дивідендів, то він може і не отримувати там їх взагалі, або там значно меншій пропорції, ніж той, хто там для соціуму, там, для суспільства зробив там кучу робочих місць, там, чи гарно адміністрував там область, місто, там, країну тощо. І ті люди, які, наприклад, адміністратори міст, держави, якихось організацій, це, там, залізничної дороги, наприклад, чи маглев дороги, ну, типу електромагнітні подушки, там, чи ще якоїсь сучасної інфраструктури, вони можуть отримувати не зарплату фіксовану, а зарплату в відсотках від якості своєї роботи, в якомусь коефіцієнті від якості своєї роботи і від прибутку цієї організації. І тоді, наприклад, президент буде зацікавлений рвати і метати, щоб отримати, ну, наприклад, в нього відсоток від всієї доходу держави президента, наприклад, відсоток від чистого доходу достається президенту, наприклад. Той президент, ну, уявіть, там в могутній держави, така як Сполучені Штати Америки, або там в кучі Сполучені Штати Америки, Російська Федерація, Китай разом взяті, десь такої могутності держава, наприклад, і ви от президент отримує 1%. І він в місяць може отримати, наприклад, там, пару мільярдів чи пару десятків мільярдів доларів.
Є сенс йому рвати і мітати, щоб держава функціонувала якомога краще. Ну і звісно, ну це вже більше до влади більшість. Президентів можна вибирати теж якби прямим голосуванням. Також можна вибирати і судей, і правоохоронні органи. Ну, але там все дуже складно, ну, опять-таки, в моїй моделі там щось я регулював, наскільки успішно там ХЗ, то в реальності дивлячись, як воно все було би в реальному житті, якби воно там реалізовувалось, виконувалось. Ну і якби я не стільки топлю за свою модель держави соціального устрою, а якщо навіть там є ідеї, які допоможуть соціуму, людям, планеті Земля стати краще, краще жити, то, будь ласка, я якби не жадний. І, ну, моя ціла система, а можна туди взяти, якщо, ну, по якихось причинах вона не реалізується, можна взяти щось туди хороше і якесь добро чинити для громадськості, для землі. Але справа в тому, що в мене ціла система, і все одне від одного дуже залежить. І щось туди виокремити, то там десь треба щось скоригувати, там, сям, добавити, відняти, а може дещо щось може взагалі не можна віднімати, бо це зовсім вже інша система буде. <coughs> Так, і вертаючись щось від лірики про і комунізм, і, там, і державу соціальний устрій до соціалістичної економіки, ну от я навів такі от приклади, яким чином працює соціалістична економіка, як вона може працювати, соціалістична економіка, із моєю інтерпретацією, де доходи не приходять, навіть в моїй системі, там вроді навіть бюджету нема, там фонди якісь є. І такий круговорот грошенят. Звичайно, якісь буфери потрібні на неочікувані якісь програми.
В соціалістичній економіці із владою більшості і комунізмом, наприклад, завод в Луганській області досяг якогось прибутку суттєвого, це получає профіт від того громадяни там, в Львівській області. І наоборот, якщо десь там в Волинській області продали там кудись там торфу за кордон, це вже більш ближче до стратегічних ресурсів, то і в Луганській області громадяни, які там проживають, получають теж якийсь профіт від цього. Прямий і практично відразу. Як тільки продалось, на завод приходить якби розплата за той торф, там, наприклад, не завод, а за торфобрикети якісь. І навіть не доходячи до заводу, ті гроші, які мають йти по регіонам, громадянам, прямо зразу на рахунки потрапляють миттєво їм на рахунок. І так кожен громадянин відчуває зразу миттєво, прямо, без якихось регуляцій, що якщо в Хмельниччині якийсь фермер продав вдало там свиней, по всій державі по певній схемі відчули, зразу собі в карман капнуло. Там в Донецькій області продали вугілля, там чи, ну, зараз вже вугілля не так актуально, ну, допустим. Хоча може бути і актуальним, якщо інших енергоресурсів не буде, це може бути стратегічний запас держави. Це вугілля, бо, ну, як нема не дров, чи нема можливості ліса пиляти, там, випилювати, нема альтернативної енергетики, а є от вугілля. І це може просто реально бути рушієм економіки, але це вже пережиток минулого, якби, але мало ли. Ну, допустим, будь-де, де хтось приносить якийсь дохід собі, він приносить дохід і всім у цій соціалістичній економіці. І все це капає миттєво кожному в кишеню. Ну, само собою, там на програми соціалістичні, на соціальні програми, там, на військо і так далі. І якийсь там відсоток, який вирішила влада більшість, миттєво тобі на карточку приходить бабосики від проданих свиней на Хмельниччині, від проданого вугілля на Донеччині, від туристичних агентств в Криму, там, від продажі торфобрикетів на Волині. І все воно капає один одному. І кожен відчуває приналежність один до одного, і кожен буде цінувати чужу працю, і кожен буде радуватись за успіх інших. Ось що таке соціалістична економіка, ну, з комунізмом, тобто з владою більшість у моїй інтерпретації. Наскільки ж воно відрізняється від того сухого берегу, сухого визначення? Але це все та сама соціалістична економіка, але гібридизована з ринковою. Ех. Любові і добра нам!